Анна Вовк – переможниця конкурсу «Графічні метаморфози». Образотворчому мистецтву навчається уже шість років. Фантазії дівчині не займати.
Це робота за темою «Зима». Хотілося зробити акцент саме на чоботах, щоб вони були головні і щоб це було видно, що це зима. Солодкі сани, зроблені з шоколаду та льодяників, та вони їдуть, та світні полоси з ними розвиваються. Друга тема в мене була е, літо. Кавун, е, він був човном та по морю плив.
Цьогорічний конкурс «Графічні метаморфози» проходив у два тури, обидва дистанційно.
В першому турі взяли участь близько трьохсот учасників з тринадцяти областей України. У другий тур було допущено сто двадцять учасників, яких оцінювали члени журі також міжнародного рівня. Цього року до нас доєднався член журі з Литви, з Вільнюської академії мистецтв Валентин Однов'юн. Дружимо, товаришуємо з членами журі з Херсону, які зараз також вимушено переміщені до закордону. Це Юлія і Павло Сліпічі, представники кафедри нашої факультету мистецтв Лариса Ейвас та Руслан Пильник. І, звичайно, викладачі мистецьких шкіл нашого міста – це Інна Омельченко, Ольга Чубарова та Тетяна Боброва.
Учасники всіх трьох категорій продемонстрували цікаві як технічні, так і художні прийоми при виконанні творчого завдання. Робіт багато, і вони всі надзвичайно різноманітні. Деякі роботи викликають асоціації з такими світовими майстрами, як Пабло Пікассо або Сальвадор Далі. А дехто вочевидь надихався роботами всесвітньо відомої Марії Примаченко.
Дитячий конкурс «Графічні метаморфози» підтримала військова адміністрація міста. Багато авторів створювали свої роботи під обстрілами.
Дуже багато областей, яких ведуться воєнні дії, відбуваються, теж прийняли участь, участь, такі як Енергодар, Бахмут. Дуже важко було цим дітям підготуватися. Ці графічні метаморфози, які відбуваються під свято Святого Миколая, викликають у дітей таку яскравий, яскравий потяг до творчості. Перша категорія діти творили, вони виконували чайник в образі тваринки. Це наймолодша вікова категорія, вона найбільша вікова категорія була. Середня вікова категорія відтворювала пори року або е, якесь природне явище через предмет. Старші дітки, вони е, виконували роботу, яка відповідала на запитання, що таке Україна. Це дуже актуальна тема і дуже яскраві роботи виконали ці діти.
Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.